Вони робили це щороку на Хеллоуін, коли одружились чотири роки тому. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому роках суспільство було досить пуританським і консервативним, так що ніхто з сусідів чи знайомих навіть і на мить не міг заподозрити, як вони розважались за зачиненими дверима у своєму білому огородженому будиночку в передмісті. Наше оповідання про сімейну пару з цього білого будиночка. Її звали Хелен, а його Алекс. Вони готувались до цього дня, дня Хеллоуін. Хелен була вдома, а її чоловік Алекс був в офісі. О шістнадцятій годині він мав вийти з офісу, одягнений у костюм на Хеллоуін. Алексу потрібно було ще п'ятнадцять хвилин, щоб доїхати додому. А дома їх чекала гра, доросла гра. Вони обожнювали рольові ігри. Їм обом подобалась гра, коротку, пристрасну зустріч двох незнайомців. Заздалегідь обирали тему для костюмів для цього дня. Потім з шаленим азартом готували костюми для гри, але не показували один одному до призначеного дня. Останній раз була тема морська. Алекс купив костюм Нептуна, а Хелен була рибкою. Нептун бігав по хаті за рибкою, намагаючись наштрикнути на свій тризуб. Наздогнав, наштрикнув, покарав неслухняну рибку. Покарання було веселим, дуже палким та спекотним. Хелен вирішила, що на Хеллоуін буде сексуальною прибиральницею. У неї була подруга, яка працювала в готелі, і їй вдалося викрасти форму покоївки зі складу та віддати їй Хелен. Хелен зробила кілька поправок у формі, значно вкоротивши поділ, і зробила найглибше декольте, яке ви коли-небудь бачили. Поділ тепер ледве торкався верхньої частини панчох, якщо їх носити з уніформою, а глибоке декольте закривало лише половину її грудей. Під уніформу вона одягнула мереживний бюстгальтер, шовкові панчохи та підв'язки, а також найменші та найпрозоріші трусики, які тільки могла знайти у відділі нижньої білизни в новому магазині в центрі міста.
Вона востаннє перевірила свій яскравий макіяж у дзеркалі, нанесла ще один шар червоної помади, посміхнулась своєму відображенню. На неї дивилась не порядна господарка, а красива повія. І це Хелен подобалось, ще й як подобалось. Вона відчула, як метелики починають лоскотати своїми крильцями низ живота та стегон в передчутті початку гри з Алексом. У них було не так багато часу на гру, оскільки діти почнуть дзвонити у двері о сімнадцятій годині. Але це відчуття квапливості завжди робило гру ще більш захоплюючою. Пролунав дзвінок у двері. Ось і починаються веселощі. І вона підбігла до дверей. Її пульс вже почав зашкалювати. Там стояв він, Алекс, вершник без голови, одягнений весь у чорний, великий чорний плащ. Його обличчя було приховано чорною панчохою, а навколо чола пов'язана яскраво червона стрічка, на руках чорні шкіряні рукавички. При його вигляді її серце закалатало. «Добрий день, пан. Я просто наводила порядок для вас у домі», сказала вона, показуючи йому, щоб він зайшов. Він мовчки зайшов до вітальні. Під час ходьби його шкіряні чоботи видавали голосний скрип. «Дозвольте мені принести вам випити», – запропонувала вона. Він похитав головою, і вона зрозуміла, що він не може пити в такому вбранні. «Ой, ой, звичайно, вибачте мене, я повинна була сама здогадатись», – сказала вона. «Мені потрібно ще трохи прибрати на кухні, а потім ви провірите, чи все в мене чисто». Не кажучи ні слова, він махнув рукою їй в бік кухні. Вона повернулась і повільно пішла на кухню. Він спостерігав за нею ззаду. Її довгі ноги в панчохах і натяк на підв'язку під коротким краєм уніформи змусили вершника без голови відчути голівку в штанях.
Через мить він йшов за нею на кухню. Вона стояла біля раковини, руки в гарячій мильній воді. Хелен мила два фужери для вина на вечерю. Він підійшов до неї позаду і поклав руку їй на талію, від чого по тілу жінки побігла хвиля електричного струму та табуни мурах. Його руки блукали по її стегнах аж до краю сукні, і він повільно підняв її. Від відчуття його сильних рук крізь шкіряні рукавички захоплювало дух. Вона хотіла, щоб він схопив її за стегна тієї ж миті, але їй довелось трохи почекати. «Роздягайся», – прошепотів він. Вона почала повертатися, але він тримав її голову над раковиною. «Роздягайся», – прошепотів він голосніше. Вона швидко розстібнула гудзики і скинула сукню на підлогу. Він розстібнув їй бюстгальтер. Він впав у раковину з мильною водою і стягнув прозорі трусики до колін. Вершник потягнув її назад, і вона інстинктивно нахилилась, спершись на раковину для підтримки. Його руки в рукавичках потягнулись під неї і обхопили груди, її соски стали твердіше за залізо. Його руки в рукавичках ковзнули по її ребрах і стегнах. Їй дуже хотілося, щоб він зосередився тільки на її норці, пестив її. Вона вся палала. І той факт, що вона не могла його бачити, і він не розмовляв, викликав у неї ще більше бажання, майже тваринне шаленство. О, Боже, будь ласка, будь ласка, нижче, нижче, чого ти зволікаєш? Благала Хелен подумки. Його руки блукали по її голій дупці та вниз по зовнішній стороні її ніг. Він погладив кожне стегно і нарешті провів пальцем у шкіряній рукавички по клаптику чорного волосся між її ногами та по сильно вологій норці. О, Боже, Видихнула вона. Її почало трусити від бажання. Він зняв рукавички і кинув їх на стіл. Вершник розстібнув пояс, а потім штани, і витягнув справжнього жеребця. Жеребець був готовий до забігу. Він теж тремтів від напруги. Вершник повільно провів жеребця по стегнам Хелен, а потім рішуче голівка жеребця занурилась в нірку, і почався шалений забіг. Хелен задихнулась. Фантазії та костюми перевершили її очікування. Його удари були такими довгими, повільними і трохи глибше кожного разу. То ритм був такий шалений, що Хелен втрачала реальність. «О, так!» – скрикнула вона. «Не зупиняйся!» Він і не думав зупинятись. Він тримав її стегна голими руками, ковзаючи всією своєю довжиною всередині та назовні. Вона глянула вниз, бачення його чорних чобіт між її ногами, звуки сусідів на вулиці, які готують свої будинки до юрби дітлахів, котрі будуть кричати «Гедота або ласощі!» І бути оголеною, і бути схиленою над раковиною, поки її чоловік об'їжджав позаду. Це була квінтесенція насолоди. Я збираюсь кінчити. І вона це зробила. Хвиля вибухнула в її стегнах, а ноги її підкосилися і дуже тремтіли. Вона задихалась і стогнала. Сльози щасливої жінки капали в мильну воду. Вона побачила, що її довге темне волосся теж в мильній воді, але це не мало ніякого значення, крім вибуху між її ніг. Оргазм був такої сили, що предмети розпливались, а всі звуки були десь далеко. Хелен відчула, як Алекс спалахує всередині неї. Його член вибухав, і з кожним новим вибухом його оргазму глибоко всередині неї удваював її власний оргазм. О, Боже мій! О, Боже мій! О, Боже мій! Повторювала вона знов і знов.
Шалений забіг фінішував. Вершник засунув свого виснаженого жеребця назад у штани. Хелен хотіла повернутися обличчям до чоловіка, але Алекс поклав руку на її голову, наказавши залишитись на місці, схилившись над раковиною. Він вийшов з кухні. Його чоботи скрипіли при кожному кроці. Вона повільно, дуже повільно, бо ноги досі тремтіли, збирала з підлоги свій одяг, коли задзвонив телефон. Вона підійшла голою до телефону з чорним циферблатом, який стояв на кухонній стійці. «Алло», – сказала вона. «Привіт, кохана», – сказала їй чоловік. «Мені так шкода, що я не зміг повернутися додому вчасно. В мене лопнуло колесо. Я щойно приїхав до гаража, щоб скористатися їхнім телефоном, подзвонити тобі. Я буду вдома за годинку, як тільки вони полагодять мою шину. Можливо, ми зможемо погратися. Після того, як діти закінчать верещати, гидота або ласощі». Все ще тримаючи одяг у руках, вона подивилась крізь кухонний прохід і побачила проблиск чорного плаща, коли вхідні двері зачинились. Зачинились за вершником без голови. «Коханий, ти ще там?»